Новий інструмент. Чи це не інструмент? Як цю техніку назвати? Музичний інструмент? Ні, це ж не музичний інструмент. А ну, напишіть, це музичний інструмент чи не музичний інструмент. Дивіться, отаку придбав техніку для відтворювання звуку. Називається Магнат. Система 3.1. Щоб було не скучно грати ігри і дивитися кіно. А то в мене є JBL, але її трошки не вистачає для комнати. Взяв отаку техніку. Попробуємо поекспериментувати, потестувати. У мене є одна ідея, як попробувати сабвуфер. Чи він хорошо маслає, чи ні. Отака от техніка, робив розпаковку, але там вона дуже довгелецька, мало хто подивиться. Покажу в двох словах ззаді характеристики. Кому цікаво, в мене є промокод, по моєму промокодові можна вибити скидочку 5%. Потім занесу до хати, в хаті включу, а то боюся тут сусідів полякати. І ще коти яйці перестануть нести. Кіт, ти яйці мав? Каже, мав. Так, отака штука підключається і по блютусові, і по шнурові, і по оптичному, і по 3,5 джекові, і так далі. Попробую тицнути до свого компа, як воно буде грати ігри, чи веселіше буде грати, чи не веселіше. Ну, ще, мабуть, телека треба якогось більшого взяти. Бо в мене моніторчик там невеликий на 32 дюйми. Треба чуть-чуть більшого телека взяти. Ну все, кому цікаво, буду цей тиждень, буду живий, здоровий тестувати. Поставлю в себе там в сарайчині, в сараї, не в сараї, в гардеробі. Поставлю в гардеробі, подивимося, як воно впишеться в мій кабінет. Кому цікаво, в общем, підписуйтесь, буду мучити цю техніку. Що ж.